Вітаю! В ефірі програма "Народний репортер". Питання сміття у нашому місті далеко не нове. Із року в рік дніпряни зіштовхуються зі стихійними сміттєзвалищами та купами непотребу на вулицях міста. І початок цього року не став виключенням. Більше того, на прибирання сміття та благоустрій щорічно виділяються мільйони. Про цю та інші проблеми говоримо у цьому випуску програми. У минулому випуску ми вже згадували комунальне підприємство «Жилсервіс-5» Дніпровської міської ради. Проте, якщо у минулій програмі ми говорили про опалення, то сьогодні мова про сміття у подвір'ях біля прибудинкових територій та на проїжджих частинах нашого міста. Так, нагадаємо, що на гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці житлового масиву Тополя-3. Люди скаржаться на величезні купи сміття у власних подвір'ях та на прибудинкових територіях. По вулиці Панікахи біля кінцевої зупинки 16-го тролейбуса утворилося сміттєзвалище. Пляшки, пакети, побиті меблі, величезна купа асфальту і інший непотріб для цього місця, на жаль, стало нормою. Пані Галина зверталася до багатьох посадовців Дніпровської міської ради, однак марно.
Писала в исполком на Філатова. Філатов, так як Філатов во время війни не приймає, Маковцева була на прийомі. Зараз була на прийомі в Санжара, багато писала писем і в департаменти. Потім прийшли ще два мальчика, Саша і Вова. Їхній начальник Семко Юрій Вікторович був вначалі лагідною людиною. Потім, коли хлопці прийшли, сказали, що це вам треба сфотографувати все і віднести йому цей знімок. Я так і зробила. Хлопчики, звісно, бралися за голову. Хлопці багато чого хотіли допомогти, але він під наказом начальства, вони, хлопці, побоялись, мені кажеться, вони два й улетіли. Тому що, извини за выражение, говна такого, як в нас на Тополі, нема ніде.
Знайшла жінка й депутата Дніпровської міськради, який закріплений за цим районом. Це Ігор Лаппо. Жінка зверталася до нього з проблемами по округу.
Я б говорила з ним, я йому давала бумаги свої, куди я обращалася. Він взяв їх, неділю продержав їх вдома. І він мені так прокрутив мозги. Коротше, а я оце що мог зробити? Я його, коротше, поругалася з ним, я йому сказала, що так не робиться.
У дворах картина не краща. Поблизу дитячого садочка та котельні всюди розкидане сміття. За словами Галини, працівники та підрядники комунального підприємства «Жилсервіс-5» Дніпровської міської ради не прибирають у дворах людей.
Директором підприємства є Сергій Карпенко. Нагадаємо, що у минулому році ЦКП уклало договір з ТОВ «Екологія Д» на суму у майже 47,5 мільйонів гривень щодо послуги з прибирання територій біля житлових будинків, прибирання та підмітання вулиць. Строк дії за договором склав 4 місяці. Тобто за цей період прибирання прибудинкових територій вартувало мешканцям Дніпра майже 47,5 мільйонів.
Вони взагалі нічого не роблять, во дворах не вбирають, а вилизують отам біля цього будинку 117-го. І оце ви побачили, що скільки тут валяється шприцов, скільки валяється всієї гадості, і ніхто нічого не робить. Коли я обратилася до Семка, він мене вигнав з кабінету, сказав: "Тобі ніякого делать". Ізвиняйте, що так виражаюсь. Я йому сфотографувала, понесла, що там робиться біля котельної, біля цієї, і на цьому заглохло. Я отримала від Руслана Мороз ответ, в якому він мені пише, що, коротше, наказали цього Семка за те, що він себе так похабно повів. І що я хочу сказати? Ну, це на цьому і остановиться. Воно, ви розумієте, ворон ворону глаза не виколить.
Якщо пройти вздовж Запорізького шосе, то на прибудинкових територіях, де колись були погреби, також бачимо купи сміття та занедбану територію. Отака вона правда життя. Бюджет Дніпра, який складає понад 20 мільярдів гривень, має свою статтю і на прибирання територій біля житлових будинків. Сума складає 180 мільйонів гривень, як було зазначено в проєкті бюджету. Однак це питання не вирішує. На жаль, наше місто не блищить чистотою і порядком, на відміну від інших великих міст України. Далі проаналізуємо останні тендери, які безпосередньо стосуються прибирання та благоустрою у нашому місті. Коштів на прибирання та підмітання вулиць у Дніпрі вже виділено чимало. Про це детальніше поспілкуємося з моїм колегою Яном Андрусенко. Яне, які тендери тобі вдалося знайти?
Вітаю, Олексію. Розпочнемо з наступного тендеру. Послуги з утримання та прибирання об'єктів благоустрою на території Шевченківського району у Дніпрі. Благоустрій населених пунктів. Замовник – адміністрація Шевченківського району Дніпровської міської ради. В описі окремої частини або частин предмета закупівлі вказано три адреси, за якими надаються послуги, послуги з прибирання та підмітання вулиць. Строк виконання робіт – 31 липня поточного року. Переможець – товариство з обмеженою відповідальністю «Фортсей» із пропозицією у майже 1,6 мільйона гривень. Наступний – послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з прибирання парків та земель рекреаційного призначення на території Самарського та Індустріального районів міста Дніпра. Замовник – Лівобережна адміністрація Дніпровської міської ради. В описі окремої частини або частин предмета закупівлі зазначено, що строк виконання робіт 31 грудня поточного року. І це послуги з озеленення територій та утримання зелених насаджень. Єдиний учасник та переможець ТОВ «Корсаж Т» із пропозицією майже у 1,8 мільйона гривень.
Переходимо до одного з основних аспектів витрат Дніпровської міської ради – парки та сквери. Послуги з утримання та прибирання об'єктів благоустрою. Замовник – комунальне підприємство «Парк культури та відпочинку Придніпровський» Дніпровської міської ради. В описі окремої частини або частин предмета закупівлі зазначено, що це послуги з прибирання та підмітання вулиць. Строк виконання робіт – 31 грудня поточного року. Єдиний учасник та переможець ТОВ «Інвестхолдінг Дніпро» із пропозицією 1,9 мільйона гривень. Далі. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання та прибирання об'єкта благоустрою, сквер у районі вулиця Щербаня, вулиця Кості Гордієнка та проспекта Івана Мазепи, сквер біля Палацу Ілліча у Дніпрі. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Єдиний учасник та переможець ТОВ «Абіком» із пропозицією у майже 4,3 мільйони гривень.
Далі витрати поступово збільшуються. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання та прибирання об'єктів благоустрою, парк 40-річчя визволення Дніпропетровська, парк пам'яті та примирення. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Єдиний учасник та переможець – ФОП Стефанов Олександр Юрійович із пропозицією у майже 7,7 мільйонів гривень. І ще один тендер – послуги з благоустрою населених пунктів, утримання та прибирання об'єктів благоустрою. Сквер Прибережний, сквер Святих Кирила та Мефодія. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Єдиний учасник та переможець – товариство «Благоустрій 2018» із пропозицією у майже 7,9 мільйонів гривень.
Далі географія надання послуг розширюється пропорційно з витратами. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання та прибирання об'єктів благоустрою, сквер Західний, алея від вулиці Академіка Янгеля до вулиці Новокримської, територія в районі вулиця Київська та проспекта Металургів, сквер біля пам'ятника Клюєву. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Єдиний учасник та переможець ФОП Москаленко Олександр Миколайович із пропозицією у понад 8,3 мільйони гривень. І ще один тендер, який перевершив своїх попередників за сумою витрат на прибирання. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання та прибирання об'єктів благоустрою, Центральний міський дитячий парк Лазаря Глоби, Центральний парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Єдиний учасник та переможець – ТОВ «Благоустрій 2018» із пропозицією понад 32 мільйони гривень. В більшості тендерах вказано, що строк виконання робіт – 31 грудня поточного року. В описі окремої частини або частин предмета закупівлі зазначено, що це послуги з прибирання та підмітання вулиць. Тільки за нашими підрахунками, спираючись на вище перераховані тендери, зазначимо, що на прибирання вже виділено понад 65,5 мільйонів гривень. Проте на вулицях міста залишаються купи сміття, а робота комунальників, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Стосовно останнього тендеру, де зазначено Центральний міський дитячий парк імені Лазаря Глоби, то ось декілька кадрів щодо роботи комунальників.
З прибирання території. Двоє чоловіків роздувають пилюку, яку з часом повертає на місце вітер. Цим відео поділилися з нами наші глядачі. Яне, а що кажуть про наше місто самі дніпряни? Чи задоволені станом дворів, прибудинкових територій, парків та скверів?
Так, ми дізналися думку мешканців Дніпра з цього приводу. Пропоную послухати її.
В понеділок буває такі великі кучі сміття біля дороги. Це трапляється більше в понеділок чомусь після вихідних. Більше всього хвилює сміттєзвалище та там в районі Придніпровська. Колись довелось їхати з чоловіком, то це було жахливо. Це запахи, все це диміло. Оце дуже хвилює наших дітей. Якби екологія і так не дуже важлива з останніми подіями. І ще ці сміттєзвалища обов'язково треба строїти якісь заводи по переробці цього. От так я вважаю, от так як це робиться в цивілізованих країнах.
Ну, з цим є проблеми. Я живу в приватному секторі і вивозиться раз у тиждень, і буває, що через раз навіть. Там, де баки стоять, то там взагалі гори, бо це приватний сектор, і там занадто багато сміття такого.
Возле мусорников. Мусорные баки увозят мусор из них, а то, что вокруг, довольно редко убирают.
Там сколько листьев, они не убирают. Деньги плачу по 450 гривен каждый месяц. Листья какой-то там гребется и все, на весь район. Ну что это? Чистота плохая. Она убирает только, я говорю, возле дома хоть и немножко листья убирать. С осени они там валялись, гниют, пыль собирается.
От в одному дворі це кожну весну там починається це, навіть не весну, а восені. Восени починається це стихійне сміттєзвалище, туди валять все підряд. Тобто двірники з листя, тоді меблі, тоді якась сантехніка. Ну, раз на рік його прибирали.
Ужасно. Тем более я коренной житель Днепра. То я вспоминаю все годы. Сейчас он очень уж грязный. И сам Днепр в том числе, особенно возле Поплавка. Есть и в дворах, и какие-то вот стихийные, как бы, ну, почистят эти деревья, бросили и лежат не один день. Такого раньше не было. Как-то следом это все убиралось.
Очень сильно. Город такой красивый. Вот если бы почистить, это было бы прелесть. Знаете, чем западнее, по-моему, город, тем он чище.
Ну, якщо в підсумку від 1 до 10, наскільки Дніпро чисте місто? 1 – дуже погано, 10 – дуже добре.
Ну, я ж кажу, десь на п'ятірку, навірно, так, десь отак. І прибирається, і ну, хотілося б, щоб краще прибирали.
Ну, я бы сказала, 5-6.
Ну, на троєчку, мабуть.
Не залишаємо без уваги і соціальні мережі, де користувачі активно діляться власними враженнями. На вулицю Батумську знову вивезли купу будівельних відходів. Сміття звідти тільки вивезли, зазначили в одному з телеграм-каналів і прикріпили коментар місцевих.
Батумське. Тільки трактором вивезли стихійне звалище і намалювався бус повний будівельних відходів. Нема слів. Зробіть відомим, будь ласка.
Вже майже 4 дні не вивозять сміття на вулиці Авіаційній і Караваєва, зазначено в одному з телеграм-каналів. І автори підкріпили відповідне фото. І ще одна схожа ситуація, проте в іншому куточку нашого міста. Стихійне сміттєзвалище по вулиці Робочій.
А на одній із Фейсбук-сторінок зробили свого роду аналіз щодо ситуації зі сміттям у Дніпрі. Дніпро у смітті. Ситуація погіршується, вивіз не здійснюється тижнями. Факти. У Дніпрі тривалий час не вивозять сміття з контейнерів прибудинкової території, перетворюються на звалище. На відео вулиця Батумська. Далі автори вказують інформацію від жителів. Авіаційна, Караваєва. Вже 4 дні баки переповнені. Надія Олексієнко. Тиждень сміття не вивозять. Незламна біля зірки. Завалено дорогу, не пройти і не проїхати. Краснопілля. Контейнери переповнені. Амур. Повсюду звалища, вивозу немає. Чаплі. Більше тижня сміття розтягують собаки. А що кажуть люди? Борги зростають, ніхто не сплачує за послуги. Де гроші, якщо все місто у смітті? Нема кому працювати, або забрали, або звільнилися. Тим часом у мерії закликають дніпрян вчасно платити за вивіз сміття. Далі поговоримо про інші проблеми, з якими зіштовхнулися мешканці Дніпра, та теми, про які говорили люди у соціальних мережах. У колекторі, що впадає в озеро Куряче Лівобережного 3, знову з'явилася піна. Вода тече брудна, сіро-блакитного кольору. А на Семафорній 50 повністю затопило підвал, а вулиці перетворилися на суцільну каналізацію. Затопило навіть паркову зону та ліс. Через сморід гуляти з дітьми неможливо. І ще одна схожа проблема. Вже дев'ятий день каналізація ллється прямо на дорогу на житловому масиві «Північний». За словами місцевих мешканців, комунальники на гарячих лініях роблять вигляд, що нічого не чують. Такими були теми та проблеми дніпрян за останній час.
Це програма "Народний репортер", програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами були Олексій Доніченко та Яна Андрусенко. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!